В тому числі і осіб, які були, скажімо, займали керівні посади в вашому відомстві.
Я думаю, що це повинно, процес люстрації повинен здійснювати згідно законодавства, а не, скажімо так, як хто хоче. І, звичайно, на мою думку, як і на думку більшості, переважної більшості працівників прокуратури, кожен повинен отримати свою оцінку. Тобто той, хто працював неналежним чином і так далі, він повинен позбутися своїх посад.
Ваша особиста думка на рахунок того, що всі люди, які займали керівні посади, повинні піти з цих посад і звільнити місце, тобто вони не мають ні морального права займати ці посади. Просто ваша особиста думка, не в правовому полі, тому що закон про люстрацію ще не розглянуто.
Моя особиста думка, я думаю, що це, скажімо так, не зовсім вірно, тому що не можна всіх судити однією міркою. Не можна сказати, що хто займав керівну посаду, значить він однозначно повинен з неї піти. Я думаю, посад повинен піти не тільки ті, хто займав керівні посади, а всі ті, хто, скажімо так, заслуговує на те, щоб піти з своїх посад.
Прокуратура готова в цьому плані очищувати свої ряди?
Звичайно, що прокуратура готова в цьому плані очищувати свої ряди. У нас відбулася певна реорганізація, у нас зараз призначений представник внутрішньої безпеки, який буде підпорядкований напряму Генеральному прокурору України. Він працює в Тернопільській області, але він не буде підпорядкований керівництву прокуратури нашої області. Тобто процес вже відбувається, на мою думку, і кожен отримує свою оцінку.
Тобто це нове, то, що у вас формується, так?
Так, це є нове, це буквально декілька днів тому, як призначений такий працівник. Я думаю, що ми повідомимо громадськості його дані, якщо будуть якісь питання, скажімо так, до працівників прокуратури, то буде можливість з ним зв'язатись і питання будуть вирішені.
Тому що, думаю, я до вас не відкрию таємницю, що прокуратура рахується в Тернополі один з самих більших, скажімо, покровителів нашої міської влади і всіх решта речей. І дуже, дуже багато є питань по роботі прокуратури і по інших питаннях, щоб не було, знаєте, що потім люди кажуть, ну, довели до такої, скажімо.
Скажімо так, таємницю ви мені не відкрили, але знову ж таки моя думка, що не можна говорити узагальнюючи про всіх. Якщо є питання до когось конкретно, є конкретні питання, їх потрібно ставити і будемо вирішувати.
Тобто ви ефективно готові в цьому
Іван Петрович.
Звичайно.
плані.
Іван Петрович, хотіла задати питання.
Це наш обов'язок.
Скажіть, будь ласка, порушені кримінальні провадження по факту підпалу прокуратури і судів?
Так, внесені є кримінальні провадження, які, я точно цифри вам не готов сказати, ці кримінальні провадження, зараз вирішується питання, буде по них прийнято рішення згідно прийнятого Верховною Радою закону, по якому фактично заборонено, скажімо так, їх розслідувати.
Скільки кримінальних проваджень? Коли відкриті? Угу. Угу.
Я думаю, що вони будуть закриті.
Будуть закриті?
Так.
Розслідування не буде проводитися?
Ну, на даний час я...
Шановний пане прокурор, я помічник депутата Ландяка.
Так.
Хотів спитатися, що робиться по забудові стадіону ХБК в даний час?
Я на це питання на даний час чітко не готовий відповісти, якщо є якісь питання, тому що
Ну, неодноразово матеріали подавалися в прокуратуру, але реагування не було ніякого.
це я зрозумів. Якщо є питання, зараз ми це піднімемо, тому що це не мій безпосередній напрямок роботи, я не готовий відповісти.
Я зрозумів. То я хочу повідомити, що в даний час документи по незаконним забудові ХБК стадіону передані на підпис Гриценку і вчора передані генеральному прокурору для відповідного реагування.
Я думаю, я перепрошую, я би вас просив, я абсолютно не маю нічого проти, це ваше право звертатися генерально, але я думаю, що для пришвидшення, ну, до мене особисто ви не зверталися, я би вас просив, якщо є така інформація, подайте нам, і ми не будемо чекати, скажімо так, рішення генерального, будемо працювати.
Але ж ми до вас зверталися разів 5. Ні, ну не до вас особисто. Я зрозумів. Добре.
Я депутат міської ради Карпишин Романівна. Я до вас даю вимоги до прокуратури Тернопільської області. І ще в мене є питання і пропозиція. Ви розумієте, що нас настільки